Українські католики висловлюють образу через воєнну позицію покійного папи Римського. Про це пише видання Reuters. Автор пише про реакцію на смерть папи Римського українських греко-католиків. Видання дає відповіді українців, які виходили з храму у Львові. Вони кажуть про суб'єктивні судження з боку папи Римського щодо України та про те, що мають сподівання, що наступний папа буде мудрішим, освіченішим та кращим. Є віряни, які казали репортерам, що понтифік зробив багато хорошого і кращого за своє життя, ніж той біль, який він завдав українцям своїми словами щодо російсько-української війни. Більшість українців, пише видання, дотримується православної християнської віри, але близько десяти відсотків населення є католиками. Багато з них саме на заході України.
Віряни, які виходили з католицької церкви в українському місті Львів у понеділок, висловлювали сум через смерть папи Франциска, але також відчували біль через те, що римо-католицький понтифік не став на бік України у війні з Росією, яка здійснила повномасштабне вторгнення. У дві тисячі двадцять четвертому році в інтерв'ю швейцарському мовнику понтифік сказав, що Україна повинна мати мужність білого прапора та просити миру, щоб покласти край війні з Росією.
Путінський трюк із припиненням вогню на Великдень віщує погане для укладення мирної угоди пана Трампа. Про це пише видання The Economist. Путінський трюк із припиненням вогню на Великдень не віщує нічого доброго для угоди, про яку мріє президент США Дональд Трамп. Попередні мирні зусилля президента США, пише видання, щодо припинення війни в Україні теж зазнали невдачі, і це свідчить про справжні плани президента Р Ф. Президент США Дональд Трамп хоче, цитата, швидкого припинення жахливої війни в Україні, але Путін діями показав уже свою готовність воювати далі. Автор пише, це дає розуміння, що немає віри, що Росія коли-небудь буде виконувати будь-яку угоду.
Президент Дональд Трамп хоче швидкого припинення жахливої війни в Україні, але Путін віддає перевагу війні. двадцять п'ятого березня американські офіційні особи оголосили, що вони забезпечили те, що було інтерпретовано як припинення вогню у Чорному морі. Але оскільки бої тривають, розмови про це зникли без сліду. Дійсно, увесь мирний поштовх пана Трампа швидко йде на нівець. вісімнадцятого квітня він сказав, що залишить свої намагання, якщо найближчим часом не буде прогресу.
Україна та Росія обмінюються заявами про порушення великоднього перемир'я перед переговорами у Лондоні. Про це пише американське видання The Washington Post. Україна запропонувала продовжити так зване великоднє перемир'я навіть у скороченій версії, яка б усунула атаки безпілотників та ракет на цивільну інфраструктуру. А Росія запустила десятки безпілотників по українських містах незабаром після того, як так зване перемир'я закінчилось опівночі пізно в неділю. Саме ж великоднє перемир'я Путіна теж виявилося фікцією. Лондонські переговори, які мають відбутися двадцять третього квітня, пише видання, знаменують наступний етап все більш напружених зусиль президента США Дональда Трампа щодо досягнення угоди про припинення війни.
Цього тижня офіційні особи США зустрінуться у Лондоні з європейськими та українськими переговорниками, щоб обговорити останні американські пропозиції щодо припинення війни. У понеділок Росія та Україна звинуватили одна одну у порушенні запропонованого президентом Росії Володимиром Путіним великоднього перемир'я, демонструючи величезні виклики, з якими стикається Білий дім, який просувається вперед у своєму прагненні швидко припинити війну.
Київ готовий відповісти на план Трампа щодо припинення війни в Україні. Про це пише американське видання The Wall Street Journal. Адміністрація Трампа цього тижня чекає від України відповіді на пропозицію нібито визнати Крим російським і відмовитися від планів щодо вступу в НАТО. The Wall Street Journal пише це з посиланням на власні джерела. У разі узгодження пропозиції, мовляв, її надішлють Москві. Після цього спецпредставник Трампа пан Віткофф може здійснити ще одну поїздку до Росії.
Цього тижня Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на низку далекосяжних цілей адміністрації Трампа щодо того, як покласти край війні в Україні, надавши Росії поступки, включаючи потенційне визнання США анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році та виключення можливостей Києва щодо вступу до НАТО.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ, які прогнози вони дають. І все найкраще, найцікавіше, як завжди, збираю в рубрику «Інформаційний фронт», де ми слідкуємо і за Путіним, і за Трампом, і за спецпосланцями пана Трампа у Москві.
Вікторія Максимова була з інформаційним фронтом. Віка, дякую.
Знаєш, здається, Віткоффа назвала інакше сьогодні. Чи Вік...
Віктов.
Віктов, ти знаєш, вже просто в мене картина, як він летить до Путіна, руку до серця, в мене вже, бач,
А дехто його називає Вітьок просто-напросто.
так, Вітьок. Бач, Вітьок мене збиває.
Е...